Український авангард «Еволюція» – так називається наш проєкт. Ми заявили поповнення колекції минулого року у листопаді. Це було перше створення колекції задля того, щоб постав в Україні врешті музей авангарду повноцінно. З огляду на закон України про музей і музейну справу, будь-який музей створюється через створення колекції. І от цю колекцію ми почали створювати минулого року. І сьогодні ми раді презентувати поповнення колекції два нуль, ми її так назвали. Поповнення колекції продовжується. Плюс сенсаційним є те, що ми опрацювали колекцію Музею історії міста Києва, яка так само знайшла в себе у фондах дев'ять експонатів авангарду, і деякі з них класичного періоду початку ХХ століття, зокрема, зокрема Петрицький, Меллер і е, Богомазов. Такі імена дуже важливі для українського авангарду. І так само дуже важливим є те, що художники, колекціонери продовжують довіряти і вірити в ідею створення музею і дарують е, свої роботи, поповнюючи колекцію авангарду. Сьогодні ми її так само презентуємо, тому для нас це два нуль це є не менш важливим моментом, ніж був минулий раз.
Частина подарованих робіт для майбутнього музею авангарду і виставка цих робіт була у грудні минулого року. Але там були представлені роботи не всього періоду авангарду, бо авангард у мистецтві світовому виник на початку минулого століття, а перший транш подарованих робіт він включив в себе роботи другої, третьої, четвертої хвилі. Але ми ретельно працювали з фондом музею, з новими художниками-колекціонерами. І сьогодні у нас виставка складається з двох частин. Перша і головна – це виставка з фондів музею історії Києва. Це оця вся стінка. І головна перлина сьогоднішньої виставки – це, безумовно, робота Анатолія Петрицького до сценографії, ескіз, сценічний ескіз до опери Пуччіні «Турандот», яка вважається вершиною творчості Петрицького. А Петрицький – це світова зірка світового авангарду. І кожен ескіз до цієї опери На вагу золота. І всього у світі існувало двадцять дев'ять ескізів, із яких двадцять вісім, слава Богу, належать Україні в музеї театрального мистецтва. Один ескіз був і є у колекції, був придбаний, тепер є у колекції е, всесвітньо відомого дослідника українського авангарду із Великої Британії Джеймса Баттервіка. Тобто двадцять дев'ята робота. І сьогодні тридцята ювілейна, і дуже важлива, тому що це один із головних героїв. Поки що на підписі написано «ескіз», але проведено дослідження і робота атрибутована. Тепер це міністр Понг. Да, там в опері три міністра. І парадоксально те, що знайдення цього ескізу дозволило атрибутувати зразу, відразу два. Бо ще один ескіз був не атрибутований із колекції Музею театрального мистецтва. Тепер всі крапки над «і» розставлені, і тепер Музей історії Києва має свого міністра постійного, якого вже ніхто не звільнить.
Угу. Як довго буде відкрита ця виставка?
Два з половиною тижні. Але я анонсую, що шістнадцятого липня, тобто через два тижні рівно, в приміщенні цієї виставки буде презентація числа журналу «Авангард», який присвячений тільки створенню нового музею авангарду і, і колекції «Український авангард».
По-перше, ця виставка вже продовження тої теми українського авангарду, яке розпочинав Юрій Комельков і музей Києва. Перша виставка була, по-моєму, місяців там три тому назад, де були представлені роботи, які подарували в основному колекціонери для цього музею. Значить, сьогодні представлені роботи, які були знайдені і дійсно там класиків авангарду, там того ж Петрицького були представлені. Крім того, роботи, які вже художники подарували для цього музею. Ну, я думаю, що, дай Боже, щоб за допомогою Київської міської адміністрації, музею Києва, ну і з'явився ще один музей. Справа в тому, що ми якось боїмось назви слова музей, бо ми вважаємо, що це якісь колосальні треба приймати, щоб там Кабмін приймав рішення. Думаю, для початку це треба, щоб була ініціатива громадян, які хочуть створити цей музей, і якщо вона є, то так чи інакше цей музей відбудеться. Там уже де приміщення, це інша справа. Але коли людина, люди починають спочатку дайте мені музей, а я потім знайду картини. Так вони починають якраз з того, що вони спочатку шукають роботи для цього музею, і так, тоді і, і, і відбудеться і музей, <laughs> розумієте? От все. Ну я теж, тому що на першій виставці колекціонери подарували велику роботу два на два метри, і я, вимуш... я, звісно, з радістю подарував свою серію графік якраз теж з цієї тематики.
Стелечко, дякую тобі щиро. Я пам'ятаю, як я сказала просто серед прес.